Одного разу зі мною спорили люди і кажуть: от ви носите хрест, хресне знамення? Я кажу, ношу. Але кажуть, але ви ж знаєте, що це метод тортури, який римська армія використовувала, щоб знищувати людей. Я кажу, знаю. То для чого ви носите? І далі вони на підтвердження своєї мудрості задали мені таке питання. Якщо би вашого батька стратили на електричному стільці, наприклад, то що ви б носили електричний стілець? Я кажу, ви розумні, але не мудрі. Бо ви бачите лише метод тортури, а я бачу щось більше. Ісус пішов добровільно на цей метод. Що відбулося в цей день? І поки ми не усвідомимо, що відбулось, то ми ніякої мудрості Божої в цьому і не спізнаємо. Але що відбулося? Твоє спасіння, твій захист, любов, благословення. Це відбулось в цей день, коли Ісус висів на хресті і сказав: звершилось. А що звершилось, дорогі? План спасіння. І був переможений ворог – смерть. І був переможений ворог – сатана. Чий ворог? Наш ворог. Та більшість людей взагалі не знає, що в них є ворог. І більшість людей не знає, що він вже є переможений. Хрест – це є знак спасіння, хрест – це є знак перемоги, хрест – це є знак любові Бога Отця до нас. Тому він каже, для нас це сила Божа.